Друзі, усім привіт! В продажі маємо KIA Sportage 2006 року. Автомобіль у нас на 2-літровому бензиновому двигуні, простий атмосферний. На механічній коробці передач п'ятиступеневі. Це в нас АВД повний привід. Повний привід також працює. Гарна зимова резина, практично нова. Високий, високий, дійсно дуже високий кліренс. Проходимість дуже гарна. Зовнішній вигляд автомобіля також без зауважень, без ніяких царапинок, м'ятинок. Це в нас 2006 рік, нагадую, і рідко, і дуже рідко такі автомобілі нам попадаються. По зовнішньому вигляді автомобіля продемонструю вам, покажу, що немає жодних сколів. Також по капоті немає сколів. І хром. Хром у нас ніде не полущений. Оптика, зверніть увагу, що також не вибита, не потускліла і галогеночки. По кругу автомобіля всі стекла рідні, включаючи лобове. В автомобілі присутній є в нас люк. Так, всередині автомобіля у нас карти не зачухані, не затерті, не порваті. Присутні 4 склопідйомники. Тут у нас є така кнопочка 4WD. Підключаємо, щоб працював у нас повний привід. По салончику у нас є шкіряні вставочки, такий комбінований гарний салончик. І всередині вставки є тканина. Присутній у нас є люк. У нас однозонний клімат-контроль, 240 тисяч чесного та підтвердженого пробігу. Потолочок білесенький, чистесенький, ніде не затертий. Також позаду автомобіля покажу вам пройомчики. Пройомчики у нас також не затерті, не побиті ремінцями, не зачухані. Автомобіль виглядає, ну, я не знаю, ну, як п'ятирічний автомобіль, а не 20-річний. Також позаду звідси у нас відкривається окремо, є у нас багажне відділення стекло, щоб положити щось, і окремо багажник. Також у нас що є? Що є домкрат, аварійний знак, ключики, запасне колесо, ще навіть не доставалося, ні разу не ставилося. З іншої сторони також покажу. Все гарне. Автомобіль у нас не фарбований. Жоден болтик автомобіля не кручений.
Заводиться без проблем, мороз, мінус 17 у нас було після вчора, і автомобіль заводиться без ніяких зауважень, тому що це бензиновий апаратик такий. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.